Козир непогано проскочив. Вийшов на голкіпера. Шанс для Білюкса. Дмитро Козир. Пустився м'яч до рук кіпера Руслана Кашкарьова. Нова атака від Файна Тім. Мосієнко бере на себе удар. Матч продовжувався. Файна розіграла. Аут, розіграш через центр на Артема Шундрика з-під. Бондар. Дмитро Бондар вистрілює небезпечно. Тайчук м'яча прикриває Анатолій і розвертає на Романа Мосієнка. Мосієнко. Вчить виправлятися. Зустрічаючи Шестерньовий Роман Мосієнко. Мосієнко. Друзі, ще й пенальті на собі заробляє Роман Мосієнко. В моменті, коли дійсно пішов виправлятися за помарку при рішенні. Ось так оце складається зараз для Мосієнка. Для... Отже, з пенальті. Гол забиває Артем Шундрик і Файна веде на сімнадцятій хвилині один нуль проти Білюкс. Дмитро Орловський на ривку вже в центрі. Дмитро Орловський низом відкривається удар Леон Терещенко. Вступає в боротьбу Дмитро Бондар на чужій половині, але Файна виходить. Цієї своєї атаки буде відкладений для Білюкса. Ну а поки Анатолій Прис віддає Олександру Шестерньову, сам робить забігання. Шестерньов надсилає точно Орловський. Моменту Дмитра Орловського. Грає, друзі, за Файну стійка зараз. Не забиває Дмитро Орловський. І відповідає Файна Тім. Андрій Супруненко з лівої. Ще один точний пас від Шестерньова з власної. Цюпа простріл на третього. Блокується, виходить Кашкарьов. Цюпа перший, Цюпа встигає пробити. За спиною гол. Бондар підставляє голову. М'яч за голкіпером. Руслан Кашкарьов. В зоні заважаємо. Дмитро Бондар. Жовта картка для дев'ятки Білюкса. Ну, відповідно, друзі, вже п'ятий фол. По сигналу Цюпа. Цюпа! Точного удару, друзі, завдає з цього штрафного Богдан Цюпа. Рахунок один один. Білюкс рахунок зрівняє на тридцять.
Козир. Гра продовжується після розіграшу штрафного. Простріл на дальню. Цюпа пробачає. Цюпа пробачає. Файн. Так продовжується, друзі, матч після, після перегляду Вари. Білюкс. Білюкс забиває цей гол. Другий знову після розіграшу стандартного положення. Представники Білюкса. Цюпа зі штрафного. І потім Дмитро Козир, коли зі штрафного скинув йому направо. Вже зі стартом заключної хвилини чистого часу розпочинається нова атака від Файна Тім. Шундрик. Скляр до центру. Терещенко, ще одна передача. Сірик. Є удар. П'ять арбітри, врешті-решт, у бік воріт саме колективу Артема Шундрика. І до завершення зустрічі у нас двадцять вісім секунд всього лише завер... залишається. Заходить другий гол від Файної, два два. Файна Тім. Після стількох зусиль цей колектив все-таки рахунок зрівнює.
Тиждень було і цей тиждень. Молодець. Продуктивний.
чотирнадцять.